Активізація життя у центрі тішить навколишніх підприємців. Найбільший попит на ковбасу, хліб, сир, гарячі напої та цигарки. Торгівельна мережа обласного центру, у тому числі й ринки, працюють у звичному режимі.
Товари як продавалися, так і продаються. Немає ніякого ажіотажу, так що, як звичайно, ціни не піднімаються.
Але так і беруть. Нема ніякого ні ажіотажу, нічого. В основному що, макарони, рис, гречка.
Меньше вещей. Вообще торговли никакой за целый день. Ну, на хлеб имеем.
Ні, не запасаються.
Що купують, як правило?
Що купують? Їду купують. Їду купують. Хліб, ну таке з мого що товару. Там негро, кашлярки, бо хворі. Зубну пасту, то, що продають. Все, а так поки що ми то не чувствуємо взагалі. Тільки так, по телевізору видимо.
Нічого не змінилося, так як було. Діти біля мене, в школу, садочок. Трошки що хворіють. Такі свої проблеми зараз.
Жизнь, естественно, продолжается и у всех. У всех, даже тех, кто стоит на Майдане, дети продолжают ходить в школу, жены на работу. Но как можем, поддерживаем всех. К нам приходим в Ужгород, но, к сожалению, у нас пока очень малочисленный Майдан.
Революційні настрої Майдану не поширюються на побутовому рівні. Побоювання щодо ймовірного дефіциту товарів першого вжитку на практиці не підтверджуються. Ажіотажу навколо поповнення запасів круп, макаронів, консерв, кажуть власники торговельних мереж, не спостерігають.
Ні, ніякого ажіотажу не є, є звичайний робочий темп. Всі працюємо в нормальному режимі. Адже ескалація, нагадую, на мій погляд, штучна.
Інша, не менш чутлива сфера – банківська. Зі слів фінансистів, майданівські настрої не вплинули і на банківські операції. Активного руху коштів на рахунках громадян не зафіксовано. У той же час державні зобов'язання виконуються вчасно. Коливання курсів на валютному ринку, зазначають фінансисти, штучні.
Незважаючи на події, які творяться на політичному рингу, життя Закарпаття банківське триває в звичному режимі. Банки працюють і виконують всі свої операції перед клієнтами, виконують зобов'язання. Ми аналізували банкоматну мережу нашу та наших партнерів. Нема теж ніякого ажіотажу, люди працюють і знімають по своїм потребам.
Зі слів спеціалістів, політичні події впливають на курс гривні. Утім, у Національного банку достатньо резервів, аби коригувати цей процес. Наразі НБУ не надто втручається, оскільки такої необхідності немає.